Сьогодні з вами ми будемо готувати ось такий красивий, неймовірно ароматний і смачний грушевий пиріг. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати грушевий пиріг. Якщо ви полюбляєте випічку з додаванням всяких фруктів, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашого пирога потрібні наступні інгредієнти: борошно, груші, яйця, цукор, вершкове масло, розпушувач, ванільний цукор, сіль, кориця і мигдальні пластівці. Спочатку збиваємо яйця. Вибиваємо у миску, додаємо цукор, ванільний цукор. Я додаю одразу корицю, це за бажанням, і щіпочку солі. І взбиваю все гарненько до білої піни. Як бачите, наша маса збільшилася практично вдвоє. Далі сюди відправляємо масло, не гаряче, але розтоплене. І будемо взбивати на маленьких вже обертах. Затим, вірніше, у борошно додаємо розпушувач. І після змішування маси з маслом введемо і борошно. Ось і все. Ось таке легке в приготуванні наше тісто. Борошно можна вводити і перемішувати лопаткою, але я це все роблю міксером. Ось і все. Наше тістечко готове. Далі вмикаємо духовку на 180 градусів, верхній і нижній нагрів, і підготуємо груші. Груші я не очищаю від шкірки, а нарізаю ось такими кубиками. Груш не шкодуйте на цей пиріг, так як він буде дуже ніжним і соковитим завдяки цьому фрукту. Подрібнені груші, бачите, як в мене їх багато, ми вводимо за допомогою лопатки у тісто. Гарно вимішуємо, об'єднуємо з тістом.
Ось так. Вимішану суміш відправляємо у форму, у мене кругла, встелена пергаментом, розрівнюємо і присипаємо мигдалевими пластівцями. Розрівняли наш пиріг і посипаємо мигдальними пластівцями за бажанням, якщо є у вас вони вдома. Я то дуже люблю мигдальні пластівці, тому використовую їх у випічці дуже часто. Все, відправляємо у духовку на 180 градусів, верхній і нижній нагрів на півгодинки 35 хвилин, в залежності від вашої духовочки. Нам знадобилось 35 хвилин. Наш пиріг готовий. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ну що, наш пиріг готовий, давайте будемо смакувати. Подивимось, як він пропікся. Ріжеться дуже ніжно, так як там же ж груш. Гляньте, як сонечко, ще гарячий. Аромат, кориця, груші неймовірний. Смакую. Ароматний, ніжний, він наче тане в роті. От недаремно він мій один із найулюбленіших пирогів. Дуже смачний. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували грушевий пиріг. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!